Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із Мариною Стадник, трансплант-координаторкою в Житомирській області. Пані Марино, вітаю вас і дякую, що знайшли сьогодні час для нас.
Вітаю, вітаю вас.
Власне, почати пропоную з того, згідно з даними громадської організації «Всеукраїнська платформа «iDonor», цього року в Україні пересадили чотириста шість органів, такі дані оприлюднили дев'ятого жовтня. І торік було триста вісімдесят чотири. Тобто можна зробити висновок, що за ці дев'ять місяців кількість вже збільшилась порівняно з минулим роком. Якщо говорити про Житомирську область, про наш регіон, то як ці дані корелюються з нашими даними?
В минулому році за весь рік в нашій лікарні було виконано сім трансплантацій. В цьому році за дев'ять місяців у нас також було виконано сім трансплантацій. Тобто ми вже нас догнали і ще маємо трошки часу, щоб перегнати, щоб перевиконати план і, в принципі, ну, показати той самий рівень, що й по всій Україні, що все-таки кількість трансплантацій в нашому регіоні збільшується.
Чи можете розповісти, які саме це були операції, які органи трансплантували?
В минулому році були виключно родинні трансплантації нирок, а в цьому році ми мали вже випадки посмертної трансплантації. Ми мали діагностику смерті мозку у нас в лікарні, ми мали вже посмертних донорів у нас в лікарні, ну і ми мали перші, відповідно, трансплантації. Це були не лише нирки, була трансплантована також печінка на базі нашої лікарні і серце. Це було вперше в нашій області. Ну, сподіваємося, що ми будемо мати ще такий досвід надалі.
Угу. До цих операцій залучалися якісь інші фахівці з інших медичних закладів? Чи це все силами лікарні?
Залучались в силу того, що органи розподілялись від наших донорів не виключно для наших реципієнтів з листа очікування. Так працює ЄДІСТ – Єдина державна інформаційна система трансплантації. Співставлення пар донор-реципієнт відбувається саме в цій системі. І так вийшло, що від наших донорів органи були розподілені і реципієнтам із інших листів очікувань, з інших клінік. Відповідно, з тих клінік приїжджали до нас бригади вилучення, вилучали, приймали участь у вилученні органів і забрали ці органи в свої клініки для подальшої трансплантації. У випадку з серцем трансплантація відбулася на нашій базі. Тобто реципієнт був не з нашого листа очікування, але в силу того, що військовий стан, дуже короткий час, термін часу живе серце поза тілом. І тому лікарі мусять йти на такий крок, вони привозять з собою реципієнта на базу вилучення і проводять операції на базу вилучення для того, щоб все-таки цього реципієнта врятувати.
От ви сказали про оцей короткий час. Чи існують якісь обмеження, протягом яких...
Існують дуже конкретні по терміну обмеження. Якщо ми говоримо про нирку, то нирка може в холодовій ішемії жити до шістнадцяти годин безпечно для подальшої трансплантації. Тобто, ну, в плані нирки можна транспортувати, ну, буквально в будь-яку область по Україні наземним таким автомобільним е, способом. А у випадку печінки і серця там дуже обмежений час. Печінка може жити до дев'яти годин, але там сам термін операції дуже тривалий, тому також печінку стараються максимально швидко доставити. Серце взагалі має три з половиною години. Хірурги мають від часу зупинки кровотоку у донора до часу запуску кровотоку у реципієнта. Тобто і на вилучення, і на доставку, і на безпосередньо саму трансплантацію в них є всього три з половиною години.
А скільки тривають такі операції, якщо...
Тому, якщо ми говоримо про серце, ну прям в такому ідеальному варіанті, що от без всяких, ну, десь до, до півтори години часу. Ну, година, півтори, як коли. Технічно, можливо, потрібно буде і більше. Але якщо хірурги не вкладуться в цей час, ми можемо втрати, втратити функцію цього органа. Тому в цьому плані це, ну, такий прям вищий пілотаж в плані серця.
Ви ще також згадали про листи очікування, да, що кожен медичний заклад формує їх окремо.
Кожен медичний заклад, який має ліцензію, має право займатися таким видом діяльності, він так, має, формує свій окремий перелік, лист очікування так називаємо, але всі ці реципієнти вносяться в ЄДІСТ, всі дані про цих реципієнтів вносяться в загальнонаціональний перелік. І розподіл органів там по певним алгоритмам відбувається, ну, фактично по всій Україні.
А якщо говорити про потребу, то скільки людей у нашому регіоні, саме на Житомирщині, потребують донорських органів? Чи ведеться така статистика, чи можете її назвати?
Якщо ми беремо просто загальну кількість осіб, які взагалі потребують, то теоретично ми можемо говорити про те, що потребують всі особи, які мають встановлений діагноз цирозу печінки і інших таких незворотніх змін печінки, всі особи, які мають е, ниркову недостатність у термінальній стадії, тобто, ну, в останній стадії захворювання, і всі, хто перебувають на гемодіалізі, фактично вони всі потребують трансплантації нирки. По серцю є певні діагнози, які от, ну, от статистично сто відсотків мали би підпадати під це. Але не всі пацієнти стають в листи очікування, не заявляють про свою потребу на такий метод лікування. Тому фактично в нашому листі очікування в нашому регіоні зараз, ну, плюс-мінус коригується, ну, близько шістдесяти осіб перебуває в листі очікування по всіх органах загальна кількість.
Це загальна кількість по всіх органах.
А якщо ми говоримо, ну, наприклад, про нирку, то на е, замісній терапії в нас знаходиться близько двісті п'ятдесят осіб в області. Ну, тобто теоретично мали би ці двісті п'ятдесят осіб перейти до нас плавно в лист очікування. Ну, за, за різних обставин це не відбувається.
А як можна, що треба зробити, щоб стати в такий лист очікування? Це написати заяву якусь ви?
Потрібно звернутися в центр трансплантації, будь-який, який людина хоче. У нас немає обмеження територіального, тобто людина з Житомирської області, ну, теоретично може обрати будь-який заклад, який вона хоче, якому вона довіряє, якому це. Вона має звернутися в цей заклад, ну, в першу чергу до трансплант-координатора, написати заяву, заявити про те, що вона хоче отримати лікування в такий спосіб саме в цьому закладі. Потім має пройти певний перелік обстежень. І вже по факту цих обстежень збирається консиліум мультидисциплінарний, де буде включений і вузький спеціаліст за напрямком, там, ну, або нефролог, або кардіолог, або гепатолог, і сам трансплантолог, і трансплант-координатор, і анестезіолог, ну, тобто такий мультидисциплінарний підхід. І тоді вже е, лікарі е, ну, вирішують, встановлюють, по-перше, фактично закріплюють той факт, що дійсно особа потребує лікування методом трансплантації, і встановлюється статус екстреності, так називаємо, який має потім значення в ЄДІСТі при розподілі органів.
Пріоритет, так?
Пріоритетність, так. І якщо особа, якщо, ну, лікарі погоджуються взяти цю особу на трансплантацію, якщо немає прямих протипоказів до цього, Таким чином, людина, дані її трансплант-координатором вносяться в ЄДІСТ, вона зафіксована за цим лікувальним закладом на певний термін часу. Ну, там, не, не частіше, ніж раз на шість місяців можна змінювати центр трансплантації. І все, людина перебуває в листі очікування цього закладу і там очікує свого донора.
Чи довго люди чекають на органи? Я розумію, що тут дуже багато факторів впливає, але чи можна в середньому?
Дуже-дуже багато, ну дуже важко. Такий якийсь, ну от інститут серця нам дає усерединий показник по серцю, що плюс-мінус близько року.
Угу.
Але хтось може стати в лист очікування і отримати через два тижні свій орган, а хтось може стати в лист очікування і чекати два-три роки свого органу. Ну, такий якийсь усереднений показник по серцю, ну, це близько року.
В Україні декілька років вже є можливість написати згоду на посмертне донорство. Розкажіть, як ця опція працює?
Прижиттєву згоду на посмертне донорство дійсно можна написати. Це працює доволі давно, з дев'ятнадцятого року, коли були внесені зміни до законодавства, власне, цю норму прописали.
Угу.
Ну, особі на сьогодні треба трішки заморочитись, насправді, <laughs> тому що до е, початку військового, до введення військового стану, до повномасштабної війни, готувалися е, зміни до законодавства і планувалося, що прижиттєву таку згоду або не згоду, що не менш важливо, особа могла, могла би дати в дії. Ці зміни в законодавство не вступили, тому людині треба на сьогодні трішки заморочитись. На сайті МОЗу, на сайті Українського центру трансплант-координації є перелік всіх закладів, які займаються такою діяльністю. В кожному такому закладі обов'язково є, працює трансплант-координатор. От саме цю особу треба знайти. Там завжди, ну, є контакти і на одному сайті, і на іншому сайті. Ну, тобто фізично, в принципі, якщо захотіти, це можна зробити. Потрібно знайти трансплант-координатора, домовитись з ним на зручний для вас час, прийти і написати власноручно цю заяву. З собою паспорт, ідентифікаційний код. Ну, власне, все.
А як перевірити, чи дані твої вже внесені? От якщо людина, наприклад, написала?
Людина не зможе перевірити, чи її дані внесені. Ну, можна домовитись з трансплант-координатором, він це зробить при вас. Ну, якщо вже прям така от бажання от впевнитись, що саме так це відбулося.
Угу.
Взагалі, насправді, ця інформація закрита абсолютно. Вона недоступна нікому, вона недоступна ні сімейним лікарям, ні лікарям-трансплантологам. Цю інформацію, доступ до цієї інформації мають виключно трансплант-координатори. Так працює ЄДІСТ. Тому е, оці перестороги бувають у людей, що от будуть знати, там, я не знаю, в міліції, будуть знати сімейні лікарі, будуть знати чуть ли не в кожній реанімації анестезіологи про те, що твої дані є. Ні, насправді це не так. Цей реєстр закритий, і тільки у тому випадку, якщо колись так станеться, що особа потрапить в реанімацію, буде у цієї особи діагностовано смерть мозку, її дані як потенційного донора внесуться в ЄДІСТ, от тільки тоді відбувається оця співставлення, так сказати, состиковочка. І тільки тоді ці дані стають відкритими, що дійсно ця особа за життя давала свою згоду або не згоду.
А якщо говорити про кількість цих людей, ну, дані закриті, чи багато людей от на Житомирщині таку згоду дали?
У нас сьогодні п'ятнадцять осіб. Ну, особисто мені подали заяву п'ятнадцять осіб.
Це за який період?
Ну, десь за останній рік, напевно. Останній рік. Ну, так активно, тому що сама перша заява була моя. Як тільки отримала доступ до ЄДІСТу взагалі, ну, отримала ключ і доступ, право туди зайти, то це була саме пер-, сама перша опція, яка була виконана.
А хто люди, які приходять? Ну, я розумію, що ви не можете там персональні дані розповідати.
Ні, ну, персональні ні, а загаль... в основному жінки.
Угу.
Чомусь вони у нас більш в цьому плані прогресивні, чи що, не знаю. Ну, в основному жінки і е, основна більшість – це молодь.
Налаштовані на це, да. Угу.
Причому, е, якщо це приходять е, там вікова категорія тридцять-тридцять п'ять плюс, е, то вони, їм дуже цікаво, вони задають багато питань, ми спочатку годину-півтори спілкуємося, я їм розказую всі-всі-всі нюанси, які їх цікавлять, після цього вони пишуть заяву. Якщо приходить молодь, в цьому плані молодь просто мені дуже подобається. Якщо приходить молодь, вони абсолютно впевнені в своєму рішенні, вони абсолютно добрий день, ось мій паспорт, ось мій код, давайте, що там треба написати, все, до побачення. <laughs> Гарного дня.
Угу.
Якийсь хлопчина був, я говорю, може у вас ну, хоч якесь питання? Я знайшов всю інформацію, я прочитав все законодавство, я, я все в курсі діла, все, гарного дня. <laughs> У мене, у мене обмежений час.
Угу. Ви, власне, ще згадали таку опцію, як незгода. Чи потрібно підтверджувати її от у вас так само, як згоду?
Е, е, ну от дивіться, я говорю, що згоди в нас, в мене написали п'ятнадцять осіб. Не згоду не написала жодна людина.
Угу.
Хоча у коментарі, насправді, під такі подібні е, інтерв'ю, як у нас сьогодні, або будь-які ролики з цього приводу, завжди приходить хтось, хто там прям радикально незгодний. Але коли я запрошую таких осіб, що прийдіть, напишіть цю свою, оформіть цю свою незгоду, ну, якби і виключимо це питання.
Угу.
Ну, жодна особа поки що не прийшла. А взагалі, да, така опція доступна. Ну, ми ж розуміємо, що не всі люди апріорі згодні на це. Людина має право на свою думку і на своє бажання, і на те, як розпорядитись своїм тілом після смерті. Тому, да, людина може заявити про свою згоду, незгоду.
І якщо не помиляюсь, там згідно із законодавством згоду можна змінити на незгоду, там можна передумати.
Можна, можна відкликати згоду, можна відкликати незгоду, і це можна робити необмежену кількість разів протягом життя. І не обов'язково шукати того трансплант-координатора, якому ви цю згоду давали. Просто, ну, в будь-який центр, до будь-якого трансплант-координатора він несе ці дані. Дані в ЄДІСТі ідентифікуються по ідентифікаційному номеру. Тобто навіть якщо особа змінить прізвище, навіть якщо особа там, якісь, там, я не знаю, ну, паспорт, ну, якісь вхідні дані зміняться, то, в принципі, реєстр по ідентифікаційному коду, коду все одно цю особу встановить і, ну, підтягне, статус зміниться і все.
А ті операції, які проводились, зокрема, у лікарні тут, на Житомирщині, вони були, донори були в цьому списку, чи ви працювали саме з родичами, які давали там згоду або незгоду?
Ні, донор у нас ще в Україні взагалі не було жодного випадку, коли донор підбирався би із реєстра, який дав за життя, згоду або незгоду.
Угу.
Ну, просто відсоток таких людей насправді на сьогодні ще дуже невеликий. І, ну, якби, власне, з цього приводу ми змушені були звертатись до родичів, да.
Як працювати з родичами? Власне, у людей багато є упереджень стосовно е, такої теми. З чим ви стикаєтесь?
Знаєте, що я вам скажу? Що насправді, коли ми виходимо на таку розмову, не те, щоби упереджень, люди взагалі на таку тему мало думають, мало спілкуються, і в них немає думки на цю тему. І коли ми виходимо на таку розмову, ну, вона важка емоційно, однозначно, тому що, по суті, ми виходимо на розмову тоді, коли людям повідомляють про те, що родич помер. І, і тут же я мушу зайти з розмовою про цю згоду або незгоду. У нас немає часу відтягувати, відкладати, поговорити про це завтра, дати людям оговтатись, тому що е, пацієнт в такому стані – це вже фактично, ну, не пацієнт, це вже ми говоримо про те, що ця людина померла. І е, фактично е, за рахунок медичних препаратів і е, обладнання підтримується життєдіяльність. І ну, настільки хиткий стан, настільки нестабільний такий пацієнт, що зупинка може відбутись будь-якого моменту. І в нас насправді дуже мало часу. І через то ми на таку розмову виходимо зразу. Люди в шоковому стані, люди емоційно розчавлені, вони мали надію на те, що родича можна врятувати, а врятувати його не можна. І тут ми ще приходимо і говоримо, ну а давайте ви поділитесь. От вашого ми не врятували, але ми маємо шанс врятувати інших. І насправді люди дуже по-різному реагують, дуже по-різному. Хтось категорично відмовляється одразу, комусь треба аргументи для того, щоб переконати. Дуже по-різному, але найчастіше ми відмови отримуємо в тому, ну, з, тако, з таким формулюванням, що люди, е, я не знаю, як би він хотів.
Угу.
От мій родич. І от я завжди закликаю в своїх постах і в подібних інтерв'ю, я завжди, завжди говорю про те, що люди, розмовляйте про це. Вдома, за вечерею, за чашкою кави, хай це буде роз-, ну, така тема для розмови сімейної, щоб ваші родичі знали ваше бажання. Якщо ви не маєте часу і бажання там заморочуватись, ходити, писати ці заяви, просто поговоріть про це вдома, щоб ваші родичі знали. Знали про те, ну, я, як ви хочете. Перестороги існують. Хтось думає, що ми заробляємо на цьому там космічні гроші, що ми десь приторговуємо трохи тими нирками. <laughs> Але насправді законодавство влаштовано таким чином, що ну, торгівля органами апріорі неможлива, компенсації ніяких родичам за згоду не передбачено, і, і це не передбачено ніде у світі, не тільки у нас. Тому в цьому плані все виключається. Зробити це якийсь там навпівлегальний спосіб, що там десь не долікувати, десь не, десь не додивитись. Рішення про смерть мозку приймає не одна особа, не один лікар. Це консиліум, це цілий комплекс заходів. І це, ну, насправді дуже непроста тривала процедура. Кілька клінічних оглядів, тест на апное, іноді додаткові методи такі діагностичні. І е, саме консиліум лікарів підписує рішення акту цієї діагностики смерті мозку. І це таке спільне рішення, яке, де люди один одного підстраховують в цьому плані. Ну, тому що лікарі насправді теж бояться взяти на себе таку відповідальність, десь схибити, помилитись і щось зробити не так. Тому це ціла група спеціалістів, і вони дійсно визначають, що ці зміни в мозку наступили незворотні.
В цьому плані також там, що не долікують, то навпаки. Ну, для того, щоб людину підвести до діагностики, провести її якісно, встановити, діагностувати смерть мозку і потім ще такого пацієнта змогти кондиціонувати, насправді його треба дуже-дуже якісно лікувати, щоб, все, щоб всю цю процедуру дійти до, до кінця.
Мгм.
Тому в цьому плані також всі, ну, махінації, вони просто неможливі.
А якщо люди, наприклад, родичі погоджуються, да, на посмертне донорство свого родича, чи розповідаєте ви їм, чиї життя врятували ці органи? Чи є така комунікація?
Ми не можемо відкривати персональні дані, ну, тобто ми не можемо повідомити, що там, да, прізвище, ім'я, умовно і звідки це.
Там прізвище, ім'я, умовно.
Але ми можемо, ну, просто сказати, що цей орган трансплантований і що він функціонує.
А там, наприклад, умовно, там, п'ятнадцятирічному хлопчику або ще щось, такі загальні фрази, да?
Ну, да, ну, такі якісь загальні дані, чи це дитина, чи це дорослий, чи це жінка, чи чоловік, ну, звісно, ми можемо дати.
Угу. А люди не запитують зазвичай, ну, якщо...
Було по-різному. Ну, от із наших донорів, да, були, дуже просили родичі, які дали згоду, вони просили зразу, одразу повідомити, от як тільки відбудеться вилучення і як відбудеться потім трансплантація, чи є результат. Від першого донора, ну, родичам потрібно було десь близько півроку.
Угу.
Тоді вони мені подзвонили і запитали.
А наскільки близьким має бути родич, аби здавати таку згоду або незгоду? Хто це може бути?
Будь-хто із числа, ну, ми умовно говоримо про близьких родичів, але взагалі будь-хто, хто може підтвердити родинні зв'язки із донором, із спокійним.
Ну, це умовно батько, мати, брат.
Дружина, брат, сестра, ну, тобто такі із числа найближчих родичів. Хоча в законодавстві прописано, що навіть особа, яка має право на поховання. Тобто фактично він може не бути родичем, але може бути взята довідка, що ця особа зобов'язується поховати, бо інших родичів немає. І, ну да, за такою довідкою ми можемо взяти таку згоду. Але, ну, як правило, це близькі родичі, з якими ми можемо там якесь, ну, свідоцтво про шлюб подивитися.
Хочеться поговорити ще про міфи, про донорство. В нашому інфопросторі якийсь час тому ходив такий фейк, і це, певно, було російське ІПСО, тому що сліди <laughs> ведуть туди, якщо можна так сказати, про те, що органи українських військових продають, використовують таким чином. Поясніть людям, як фахівчиня, чому це неможливо.
Неможливо апріорі. І насправді законодавством заборонене вилучення органів, ну, взагалі розглядати як потенційного донора особу, яка загинула внаслідок бойових дій, як цивільних, так і військових. Неможливо в силу тих обставин, що це надто специфічна процедура. І просто десь там у підвалі в когось щось вирізати, чи десь там в якомусь закладі, який під це не прилаштований і де не можна в правильний спосіб законсервувати цей орган і його транспортувати, це, це зробити неможливо. Це мають бути певні фахівці, які вміють це робити в правильний спосіб, з правильною процедурою. А як далі? А як цей орган вивести? Ну, це ж Це ж в кишеню не можна сховати, то має бути спеціальний контейнер, з певним чином воно замарковано. За це як можна вивести орган за кордон? Ну, ніяк. Ну, реально ніяк. А у трупа, буквального трупа, органи, в принципі, не вилучаються. Тому що забір органів має бути саме у особи, яка, в якої підтримується життєдіяльність внутрішніх органів.
Які, можливо, ще міфи вам доводилося розвінчувати при спілкуванні з людьми або в своїй просто роботі? Ви ж комунікуєте і знаєте, в що люди вірять і з чим доводиться працювати.
Ну, найчастіше це те, що ми можемо приторгувати органами, або хтось на цьому може заробити. У нас навіть були випадки, коли люди приходили, говорили, що в мене скрутне матеріальне становище, давайте я нирку свою комусь продам.
О.
Ну, от в такому плані неможливо. Так влаштоване законодавство, що не можемо. У випадку родинних трансплантацій, ну, тобто привести когось живого і сказати, що це мій родич, не вийде, ми, ви маєте формально, документально підтвердити, що це дійсно ваш родич, і ці, і ці документи перевіряються юридичною службою, всі інші речі. Тому, ну, в цьому плані ні. Живу, ні, посмертну. Знову ж ми вносимо дані е, про донора в ЄДІСТ.
Угу.
ЄДІСТ проводить співставлення. Це автоматизована система. Ми, ми не можемо знати наперед, кому саме дістануться ці органи. Як? Ну, ми ж не знаємо, кому ЄДІСТ розподілить цей орган. Як ми наперед можемо домовитися з цим реципієнтом, що ти в нас може купити цю нирку? Ну, от про те, що вилучити можна будь-де. Що там мало не в швидкій можна вилучити і комусь там розподілити. Не можна. Це дуже високотехнологічні операції, дуже такий процес, який залучена величезна кількість фахівців насправді. У нас, коли йде такий мультиорганний забір, у нас в операційній одночасно близько ста людей знаходиться.
Угу.
Ну, тобто такі штуки утаїти і зробити в такій кількості людей, ну, якимось таким чином, там, кудись щось комусь перекласти в якусь кишеню, ну ні, unreal. Це неможливо. Заробити на цьому е, теж не можна, тому що на зараз працює державний пілотний проект, і ці послуги безоплатні для реципієнтів. І е, лікарі, які вміють це робити, їх настільки невелика кількість насправді в Україні, що люди не будуть е, своїм ім'ям і своєю репутацією маратись в такі речі. Держава платить закладу за факт проведеної трансплантації, і вона платить гарну вартість. Ну, цей пакет послуг має свою певну встановлену. Кожен орган має свою вартість, це прописано в постанові Кабінету міністрів. І такий лікар за свою роботу має можливість отримати, ну, гарну зарплату, скажімо так. І потреби заглядати пацієнту в кишеню у лікаря точно немає. Тобто в цьому плані також теж є такі ці от штуки, що а от, а це коштує, за кордоном це коштує дуже дорого, значить тут це теж не безкоштовно. Для пацієнта тут це безкоштовно.
Угу.
Я ще хотіла б такий момент з'ясувати. А якщо людина, наприклад, знаючи, що вона потребує органу, там, наприклад, нирки, знаходить не родича, а просто, ну, мовно, свою знайому людину, чи навіть, можливо, свого партнера, да, чоловіка, дружину, чи може вона з цією людиною прийти і попросити перевірити?
Чоловік-дружина можна, якщо офіційно чоловік-дружина, власне, це родичі першого порядку, і якщо вони будуть підходити один одному уже далі, ну, по співставленню, по набору аналізів, по, по сумісності, якщо вони будуть сумісні, такі трансплантації можуть проводитись.
Угу.
Якщо це цивільний чоловік і дружина, значить ці особи мають принести рішення суду про те, що вони дійсно є, ну, тобто довести через суд, що вони дійсно є е, цивільним подружжям, просто не узаконені там по свідоцтву про одруження.
Угу.
А якщо це просто незнайома, ну там, або знайома людина, але не із числа родичів, це неможливо.
Угу.
Тому що, знову ж, по законодавству передбачено, що родинні зв'язки ми маємо підтвердити і дозволено лише родинні трансплантації. Це можуть бути родичі і першого порядку, і другого порядку, це можуть бути і племінники, і племінниці, і дяді, і тьоті, але треба формально по, по документам довести, що це дійсно твій родич.
Угу. Зрозуміло, що ж я вдячна за те, що ви погодились сьогодні на цю розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовляла із Мариною Стадник, трансплант-координаторкою у Житомирській області.